Ісус з Назарету, том другий, розділ четвертий. Нагірна проповідь. Після розповіді про спокусу Ісуса Матей коротко розказує про перше діяння, причому Галилея чітко описується як поганське, як проголошена пророком, місцевість, де має зійти велике світло. Так Матей розповідає на здивування природу того Спаситель походить не з Єрусалима та Юдеї, а з місцевості, яка вже вважається напівпоганською, саме те, що, на думку багатьох, говорить проти месіанства Ісуса. Його походження з Назарету, з Галилеї, насправді є доказом його божественної місії. Від самого початку Матей відзначає спрямованість Старого Завіту на Ісуса аж до найменших деталей, те, що в принципі каже розповідь Луки про подорож Ісуса з учнями до Емауса. Все, що писання стосується його, те Матей намагається довести щодо всіх етапів Ісуса у шляху. Нам ще слід повернутися до трьох елементів. Перший підсумковий розповідь про Ісусові діяння. Передусім це значення головного змісту проповіді Ісуса, що підсумовує всю його благовість. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. По-друге, це покликання дванадцятьох, через що Ісус символічно водночас цілком конкретної дії оголошує та організовує оновлення народу, що складається з дванадцяти племен, новий збір Ізраїля. А ще тут також можна зауважити, що Ісус є не лише вчителем, а й водночас спасителем людини. Так Матей кількома штрихами в шістнадцятому віршах перше описує слухачам спробу Ісуса та його діяльність. Після цього в трьох главах іде нагірна проповідь. Що це таке? Цією великою композицією промови Ісуса Матей представляє нам його як новому Мойсея, і саме в тому глибокому сенсі, який нам раніше відкрився, пророчій обітниці книги повторення закону. Вступний вірш значно важливішим за якесь просте обрамлення. Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, дійшли до нього, його учні, він, відкривши уста, почав навчати їх. Ісус сідає, сідає, це вираження повноваження особи, що привчає. Він займає місце на кафедрі гори. Пізніше він говоритиме про равиністів, які сидять на кафедрі Мойсея, тому володіють авторитетом. Саме тому їхнє вчення має бути слухняне і прийняте, хоча їхнє життя суперечить йому, хоча вони самі не є авторитетом, але отримують авторитет від іншого. Ісус сидить на кафедрі як учитель Ізраїлю і як учитель людини взагалі. Тому що ми побачимо це при розгляді тексту, знову учні Матея не обмежує коло адресатів цієї промови, а розширює його. Кожен, хто слухає, приймає ці слова, може стати учнем. Надалі важливіше слухання наслідування, а не походження. Учнівство можливе для кожного покликання є всі ті, які слухання утворюють перший Ізраїль, Ізраїль оновлений, який старого Ізраїля не виключає, ані не скасовує, а перевершує його Стають в Єрусалим. Ісус сидить на кафедрі Мойсея, але не як равини, яких навчали цього в школі. Він сидить там, як більший Мойсей, який поширює союз на всі народи. Так стає зрозумілим і значення гори. Євангеліст нам не, не, не каже, про які з пагорбів Галилеї йдеться, але тому, що він є місцем проповіді Ісуса. Він є просто горою, новим Синаєм, гора – це місце молитви Ісуса, його перебування віч-на-віч з Отцем, саме тому вона є місцем миру повчання, що походить із цього ближчого спілкування з Отцем. Таким чином, гора сама собою виявляється новим остаточним Синаєм. Однак, як ця гора відрізняється від величного скелястого масиву пустелі, традиція вбачає гору блаженств у височенні на північ від Генезарецького озера. Хто пробував там хоч раз глибоко в душі відчув враження від обрію поверхнеї озера, небом і сонцем, деревом і галявинам, квітами і співом птахів, той не може забути чудової атмосфери миру, краси творіння, яка зустрічала його там у такій тривожній країні. Якою б не мала бути висота гори блаженства, вона так чи інше була упізначена печаттю цього спокою, цієї краси. Те, що дано було пережити Іллі на горі Синай, коли він відчув присутність Бога не в бурі, не в землетрусі, не в вогні, а у війні тихого вітру, та зреалізовують тут повною мірою. Сила Божа виявляється тепер у його ніжності, його велич, у його простоті, близькості, однак вона так і неосяжна. Те, що раніше виражалося в бурі, землетрусі та вогні, тепер набирає форми Христа, страдаючий Бог, який кличе нас у ці таїнственний вогонь, вогонь розіп'ятої любові. Блаженні ви, коли вас будуть зневажать, гонити. Силою Синайського об'явлення народ був так наляканий, що казав Мойсею, ти говори до нас, і ми слухаємо, і Бог нехай до нас не промовляє, а то помираємо. Тепер Бог говорить зовсім близько, як людина до людей, тепер він сходить з глибину їхніх страждань, але саме це приведе і постійно приводить до того, що слухачі, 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 що вважають себе учнями, кажуть, жорстока ця мова, хто може її слухати, і нова добро, доброта Господа теж не є солодкою, випробування Христом для багатьох є ще не терпнішим, ніж колись грім на гори Синай, для ізраїльтян. Так вони мали рацію, коли казали, що коли Бог з нами говоритиме, то ми помираємо. Без вмирання, без суду та власного занепаду немає сопричастя з Богом і порятунку. Роздуму під хрещенням нам уже це засвідчили, і хрещення неможливо зводити до простого ритуалу. Ми випередили те, що повністю можна побачити щойно при розгляді тексту, і зробили це для того, аби стало зрозуміло, що нагірна проповідь є новою Торою, яку приносить Ісус. Мойсей міг свою Тору принести лише після того, як поринув у Божу темряву гори. Так само Ісус, перш ніж принести свою Тору, спочатку повинен був заглибитись у спілкування з Богом, внутрішньо піднятися на сходинках свого життя, щоб потім продовжити свій шлях і, зійшовши до людей, розділити їхнє життя та страждання. Євангеліст Лука передає нам коротшу редакцію нагірної проповіді і іншим акцентом. Для нього, що пише ця Еліохристиянин не так важко представити Ісуса як нового Мойсея, а його слова як вічну Тору, так уже від початку зовнішні рамки сформовані по-іншому. Нагірна проповідь у нього безпосередньо передує покликання дванадцятьох апостолів, що Лука зображає плодом ночі, проведеною молитовному чуванням і переносить на гору, як на місце молитви Ісуса. Після цієї події, такої основоположної для шляху Ісуса, Господь, щойно вибраним і по іменах представленим дванадцятьма, сходить на гору і зупиняється на рівному місці. Нелегкі стояння є вираження величі і повновладдя Ісуса, а рівне місце вираження, що річ широчини, в якому мовить Ісус, яку Лука потім підкреслює, кажучи нам, що крім дванадцятьох, яким він є, зійшов із гори слухати його та зцілятися ним зібралася велика кількість учнів його, а також народу з Юдеї, Єрусалима та прибережного регіону Тиру і Сидону, але й внутрішньо універсальному значенню проповіді, так можна тут зауважити, що є незначним і те, що Лука, схоже, як і Матей, потім каже, він, звівши на своїх учнів очі, почав казати, істинним є дві речі, нагірна проповідь спрямована у широчинь світу та теперішнє майбутнє, але все ж вона вимагає учнівства, і можна зрозуміти те нею жити, лише наслідуючи Ісуса, йдучи за ним поруч. Звісно, в наступних роздумах не йдеться про тлумачення нагірної проповіді, речення й за реченням. Я хотів би набрати три уривки, в яких благовість Ісуса і його постать, на мою думку, можуть особливо чітко перед нам представити і виявитися. Передусім, це блаженство. По-друге, я хотів би роздумати над новою редакцією Тори, яку пропонує нам Ісус. Тут Ісус перебуває в діалозі з Мойсеєм, в діалозі з традицією Ізраїля. Великий юдейський вчений Яків Ньюснер у важливій книзі під назвою «Равин розмовляє з Ісусом», так би мовити, став у ряди слухачів нагірної проповіді і пробував розмовляти з Ісусом. Це диспут віруючого юдея з Ісусом, сином Авраама, що вівся острахом Божим і щирістю більше за іншим відомі мені тлумачення, відкрив мені очі та велич Ісусових слів та на вибір, перед яким ставить нас Євангеліє. Отже, я хотів би в одному розділі християнину війти в діалог равина з Ісусом, щоб на його основі краще розуміти автентичне юдейське таїнство Ісуса. Нарешті важливим, чи це нагірна проповідь, та й чи могло бути інакше, присвячена молитві, ця частина кульмінує молитві «Отче наш», з якої Ісус хоче вчити молитися учнів всіх часів, бажає ставити їх перед лик Бога і таким чином довести нас дорогою життя.